Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чистилище – це місце, де Божа любов гартує Божу справедливість. Цю фразу, я цю, цей вислів архієпископа Фултона Шина я сьогодні взяв не просто так. Завтра в нашій церкві, на увазі греко-католики і православні, напередодні свята зіслання Святого Духа мають так звану батьківську задушну суботу. Суботу Вселенського поминання померлих, коли ми молимось за померлих. І от дуже багато людей ставить собі запитання, а навіщо молити за них? Людина вже померла, ми їй нічим не можемо допомогти. Можливо, воно так. Але коли взяти і почитати книгу Макавеїв, другу книгу Макавеїв, яка завершується тим, що Юда, старший з Макавеїв, після численних перемог, коли він зміг звільнити Єрусалимський храм і очистити його, він приніс жертву, бо у видінні бачив тих, хто загинули за віру, він бачив їх поряд з Небесним престолом. І тому через це видіння, що той, хто гине за віру, він є біля Бога. Макавеї казали поминати померлих, молитись за них. Зрештою, ми всі, коли хтось помирає з наших рідних, кажемо вічна пам'ять чи Царство Небесне. Тобто ми бажаємо, щоб ця людина, хоч фізично з нами не є присутня, але була присутня в нашому серці і розумі. Ми хочемо з одного боку цього. Але коли ми говоримо про прийти, помолити за спокій цієї душі, а навіщо? Уже не треба.
Так от, для чого ми молимось за померлих? Кожна наша молитва – це жертва. Я свою молитву жертвую чи за себе, чи за когось. Тобто це моя жертва Богові. Я Богові своєю молитвою засвідчую цінність тієї особи, за яку молюсь, чи цінність цього прохання, про яке я прошу в нього. І не має значення, хто це, чи я особисто за себе, чи за когось. Тобто моя молитва, моя жертва свідченням цінності і важливості мого прохання. Я це ціную. І от якщо ми не будемо молитися за наших померлих, то про яку любов тоді ми будемо говорити до них? Всі, коли хто помирає, практично всі кажуть, який він був дорогий, цінний в житті, плачуть, просять Бога, щоби повернув назад, а чому він помер, що міг би жити. Але як тільки поховають, зразу забувають про нього. Згадують тільки раз в році, коли треба прийти, знаєте, після Пасхи на оці могилки і пом'янути його там. Але чи молимось ми за них? Чи ми засвідчуємо Богові цінність цієї людини? І от чистилище – це якраз ось це місце, де людина, людська душа дає звіт за своє земне життя. Вона постає перед Богом і зважують її вчинки, слова, думки, зважують її чесноти і її гріхи. І от поки відбувається ось цей суд, а насправді ми не знаємо, скільки часу триває це все. Наша молитва за цих, за душі спочилих, наче, знаєте, як у видінні свята Феодора говорила, наче ось ця золота монетка, кожна молитва, кожне добре слово про померлого, вона наче ось ця е, золота монетка чи доб- доброти кладеться на шальки зважування людської душі. І тому так важливо є молитись. Бо поки душа перебуває в чистилищі, поки вона проходить ось цей шлях митарств, дає звіт за своє життя, ми, молячись тут, засвідчуємо Богові цінність і важливість цієї душі. Тому так важливо є прийти на молитву за померлих. Тому так важливо є молитись за наших померлих. А особливо зараз, коли в нашій Україні стільки загиблих людей.
Невинно вбитих дітей, жінок, старих, людей похилого віку. Скільки молодих хлопців загинуло, захищаючи нас, не створивши ще сім'ї. Скільки батьків загинуло, матерей, тих, які пішли захищати нас, ті, які втілюють найбільшу цінність, подарувати своє життя заради іншого. То невже навіть цей їхній вчинок не спонукає нас до того, щоб молитись за померлих, молитись за всіх наших хлопців, які загинули? Ми повинні собі це пам'ятати, що чистилище – це час, час відповіді за твоє життя. І щоб ми гідно могли дати таку відповідь, ми маємо гідно прожити своє життя. І одним з моментів того, що ми гідно проживаємо своє життя тут на землі, є молитва за померлих. Тож молімося за померлих, допомагаємо тим душам в чистилищі, тим, які дають звіт за своє життя. Жертвуємо свій час, свою молитву заради них, щоб наша молитва перед Богом засвідчила, що кожен померлий гідний бути в Царстві Небесному, а особливше наші захисники. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну, Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам <clears throat> мирний, спокійний, здоровий сон, тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ласкаво запрошую всіх завтра на Божественну літургію за померлих. Вона буде на сьому годину ранку. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!